Автомобілі як розхідний матеріал на передовій. Представники Рівненської міської ради передали два пікапи для двох військових частин. Привезли автівки після робочої поїздки ініціативної групи в Австрію.
Робоча була поїздка, але паралельно ми захотіли також придбати автомобілі. Сьогодні ми передаємо від фонду двом військовим частинам. Одна – це мобільна група, яка фактично буде захищати Рівненську територіальну громаду, тобто це була така домовленість. Інший автомобіль буде їхати на інженерні війська.
Автомобілі в хорошому стані та не потребували ремонту. Вони повнопривідні, однак заощадливі.
Ми, наприклад, коли вибирали дану модель, це Nissan, який фактично японського виробника, і це дає можливість так само заощадити і паливо, він і на дизельному двигуні, і так само він дасть можливість їм і оперативно, і поставити собі на облік на військові частини, і рухатись по своїх таких задачах бойових.
Зі слів військовослужбовців, потреба в автівках є постійною, оскільки їх використовують як безпосередньо на передовій, так і для транспортування боєприпасів, відновлення техніки, переміщення особового складу.
Є дуже, дуже велика потреба в автомобілях, таких як легкові, грузові, для перевезення, для відвантаження техніки, для перевезення запчастин, матеріалів і тому подібне. Зрозуміло, що потрібна якби більше прохідна техніка.
Вартість одного автомобіля близько 6 тисяч євро. Однак, згідно статистики, транспортний засіб за умови використання його в бойових діях служить недовго.